Приблизно одне з 10 відео у тіктоці зачіпає мовне питання в Україні. І якщо ви зайдете в коментарі, то зазвичай ви знайдете там щось таке. Чи ось таке. Чи взагалі ось таке. Ну ви зрозуміли.
Я не хочу портить такой красивый язык. У нас ничего хорошего не поют. Мне так удобнее, у нас свободная страна. А что мне дала страна и эта ваша мова?
А хто ж іще усюди вимагає, щоб з ним спілкувалися російською? І до того ж веде себе як хамло. Дайте подумати, щось вертиться таке на язику. Може, росіяни? Та ні, ви що, маячня якась.
Меня отказались слушать и обслуживать из-за того, что я начал делать заказ на русском языке. Клиент всегда должен разговаривать на каком языке он хочет. Не буду ждать полчаса полицию, это бред. Да мне все равно, ты меня прекрасно понимаешь, ты прекрасно понимаешь меня. Русских не... Что они тебе сделали?
А поки що, друзі, ставте вподобайки під це відео, щоб більше подібного контенту з'являлося у вас в рекомендаціях. А також підписуйтесь на канал, ворушіть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І повернемось до малоросів. Як же вони мене кумарять. А весь прикол у тому, що усі аргументи цих людей закінчуються дуже, дуже і дуже швидко, десь на моменті початку здорового глузду.
¿Y de los ayuntamientos de la isla? Vamos a ver, ¿qué es lo que pasa con los alcaldes? ¿Qué es lo que pasa con los alcaldes? ¿Qué es lo que sí, qué está pasando con los alcaldes?
І це неймовірно боляче, бо коли ти намагаєшся аргументовано, спокійно пояснити, що мова рішає, що нас сотні років зросійщували і вбивали за мову, то вони дивляться на це як баран на нові ворота. Бо для них це, бачите, складно. А коли ти кажеш, що такі принципові або байдужі люди насправді є ліниві малороси, то що? Вони починають ображатися, в них горять сраки, і вони кричать, що ти розколюєш країну. Ага, як же. І що це, як не підмахування ворогу? І ПСО в чистому вигляді. Давайте всі в Україні станемо говорити російською, щоб нас точно не можна було ділити. І перестанемо захищати нашу національну ідентичність, і культурну спадщину теж їм віддамо, бо какая разниця?
Так.
Тоді питання, а через скільки росіяни знову скажуть, що України не існує, почнуть привласнювати досягнення тепер вже сучасної України і знов прийдуть освобождать русскоговорящих? М?
Дайте
Дайте мені подумати.
Відповідь дуже скоро. А що ж буде, коли всі перейдуть на українську, га? Ну, я так розумію, що про всякі високі почуття говорити нема сенсу, бо хто перейшов, той розуміє, а хто принциповий, тому до цього далеко. Тому пройдемось по фактам, що зрозуміють усі без винятку. А поки що хочу нагадати, друзі, допомагайте нашим Збройним силам через донати у фонди на кшталт «Повернись живим» або фонд «Притули». Або ж ви можете придбати у мене красивий і патріотичний мерч, бо частину грошей з кожного замовлення я відправляю на допомогу для ЗСУ. Також хочу подякувати Андрію за донат. Чоловіче, ти one love. А якщо і ти хочеш підтримати канал, то в описі є посилання на Монобанку і на Patreon, який я тільки нещодавно почав вести якось по-людськи, по-нормальному. Тепер до фактів. Ну, по-перше, з грязножопими зараз ніхто не хоче мати справу. Тому багато компаній вийшли з російського ринку, і вони, очевидно, хочуть компенсувати собі матеріальні збитки. І можуть вони це зробити, зайшовши на український простір. А от законодавство у нас таке, що будь-яке обслуговування і випуск продуктів, направлених на внутрішній ринок, мають бути українською. Ну і це так, до речі, вже дуже багато міжнародних компаній типу Sony чи Netflix додають українську локалізацію у вигляді надписів, субтитрів, тексту тощо. І поки що не так багато компаній планують або вже додають українську озвучку або дублювання. Їх не так багато поки що, бо я впевнений, що їх буде значно більше. По-друге, після повномасштабного вторгнення на Україну звернули увагу дуже, дуже, дуже багато людей і країн. І ми маємо зараз реальну можливість, працюючи в унісон усією нацією під софітами міжнародної спільноти, змінити державу на краще, а також вийти на світову арену і закріпитись з новим іміджем. Або ж ми можемо всратися і просерти цю можливість, за яку ми заплатили кров. Знаєте, ворогу це було б дуже вигідно. Ну і по-третє, це можливість для кожного зробити гарну справу, навіть не роблячи великих зусиль.
Цей день настав.
Так само, як з байрактарами. Всі зібралися, скинулися, хто скільки зміг. І на виході ми отримали і байрактари, і також купили супутник. Чи це називають фартом? А якщо і цього для вас мало, То, будь ласка, чемодан, вокзал, Москва. Там вас питати, умовляти взагалі ніхто не буде. Побачите, що таке неоднозначність. Якщо чесно, я і тут нянчитись якось набридло. Але що поробиш? І на солодке. Покажу вам тип людей, яким зараз пофігу на абсолютно все. Це ті люди, для кого все не все так однозначно, і взагалі патріотизм – це хвороба. Прикиньте. Бля. Ну, це трендець. Тут, ну, реально взагалі без коментарів, бо це наглухо відбиті фанатики неоднозначності, взагалі не мають ніякої віри у свою силу і можливість щось змінити в світі в цьому. Коротше, типові малороси. Тому, друзі, не будьте малоросами, допомагайте нашим Збройним силам України. Побачимось в нових відео і слава Україні!